Сьогодні я вам розповім про осінній дроп від Моджангів. Воно ж міні-оновлення. Нам в відео показали мідного голема, його вернули до гри. Раніше, в 2021-му, кажись, він програв в голосування мобі, а саме мобу Елею. Там програв ще не тільки мідний голем, а й світлячок, чи якось так його звали. До того ж, щоб заспавнити мідного голема, вам потрібно буде один мідний блок і одна тиква Джека, тобто вирізана тиква. Ставите мідний блок, на неї тикву цю, і спавниться мідний голем із мідним сундуком. Причому же ж свіжий сундук. Ви кладете в мідний сундук предмети різні. І потім цей мідний голем бере ці предмети із цього сундука і сортирує по іншим сундукам. Удобна сортировка. Потім нам додали до цього голема різні ступені окислення, як і в міді. Є 4 ступені. Неокислений, трохи окислений, половина окисленого і повністю окислений цей. Його так само, як і мідь, можна сокирою очищати від кислоти. Наступне, що нам додали, це оці ж сундуки, їх можна крафтити на верстаку, а саме посередині звичайний сундук і по кругу цього сундука мідні злитки. І получається мідний сундук. Також доступна версія двойного сундука цього мідного. А ще нам додали нову мідну броню. Вона чуть-чуть краща за шкіряну, але гірша за залізну. Так само вона крафтиться, як всі інші броні, але з мідних злитків. А ще нам додали нові інструменти, також мідні. Вони будуть кращими за кам'яні, але гірші за залізні. Також крафтяться із мідних злитків. А ще в кінці відео Моджангів, там де Агнес була у печері, і в неї не хватило факелів, і вона забрела кудись в якусь темну печеру велику. Щось там почула і, коротше, втекла чи вбігла кудись цей. І це вони нам зробили такий малесенький натяк про те, що в цьому осінньому дропі вони, можливо, вернуть оцього світлячка, який був на голосуванні разом із мідним големом і Елеєм. Як ви знаєте, той світлячок це був така в нього прикольна текстурка, очі в нього в темноті світяться. А сама його текстурка більше похожа на кущ азалії. Тобто такий якийсь моховитий монстр. А, і ще він освітляє коло себе темні печери світлом. Коротше, як факел, тільки факел же ж в звичайному Майнкрафті не освітляє коло себе, а то буде освітляти, коротше. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі. А можливо, я навіть пропустив і десь був натяк на оновлення Енду. Підписуйтеся, пока-пока.